Так, сьогодні наше завдання зняти, зняти шнек. Шнек цей давно вже проситься на ремонт. Подварений, переварений. Ось латки там, перелатки, він пом'ятий, покоцаний. Три. О, може і так буде видно. І шнек такий теж вже давно проситься. Ну, тобто настав час його ремонтувати, серйозно ремонтувати. Я не знаю, як ми його вдасться нам його зняти, чи, чи вдасться. Під'їжджаємо. Ай, как красиво. А я боялся, переживал. Як ми його знімемо? Так, основа ще не дуже стерта. Трошечки ось є. Ну, не дуже. Все нормально тут. Ну, воно мажеться, але там коли попада, коли не дуже попада смазка. В принципі, не критично, я вважаю. Так, шнек теж снятий. Він весь такий страшний, покоцаний, гострий. Його треба теж ремонтувати.
Що? Ну, он трубу роблять, може, ще пару днів.
Ага.
От шнек. Ну, шнек дольше. Э, э, наплавить его надо, отбалансировать. Ну, там
Угу.
трубу поставили товщу. Ну, в діаметрі я имею в виду.
Угу.
Бо на пів метра ж вона довше.
Щоб крепше було.
Ну, щоб балансировать было лучше, потому что она и так резонирует.
Угу. Угу. А сам этот, сама труба. Угу. Да. Ще довести її до, до повної кондиції, так?
М? Ну, надо он
Ага, до, туда, туда, да, да, да.
гор, горловину одеть. Кажіть.
Зі своєї сторони.
Ага. Ну, що.
Що, що, ви, що ви тут робите?
Е,
Е, чим займаєтесь взагалі? Бачу, великі такі деталі.
а, ну, Це,
Що за підприємство? Що, може, може до вас будуть ще звертатись додатково? Може, вам і вистачає, а може додатково, а може не вистачає.
е, ну, як вам сказати, вистачає. Поки вистачає, звертатися, пожалуйста.
Багато. І, і решета, дивлюсь.
Да.
Решета ремонтуєте, шнеки.
Ми виготовляємо решета, ми їх не ремонтуємо.
А, з нуля.
Да, ну там немає смисла їх ремонтувати. От, бо вони шнеки робимо, наплавляємо. Йдемте там наплавку вам покажу.
Велике. Ага. Наплавка — це як опція, чи це, ну, як, як стандартна ваша?
Ми без наплавки не вигод-, не робимо, відказуємося.
Угу.
От.
Прискорювач. Теж, ага.
Так. Ну, це таке, ну, це правда на зерносушку, воно мощніше буде. Це воно трохи зачиститься, буде гладше.
Угу.
Ну, без нього не працює.
Це робоча частина.
Так, да. Тут балансувальний станок, тут балансуємо. От.
Скільки метрів максимально?
До шести метрів.
Сильно тягнутий. Це теж важливо.
Да.
Не те, що там з цих відрізків. А це що таке?
Це шнек розкидача органічних добрив, можна так сказати.
Ага, ага. Що ще у вас лазерна різка, да?
Робимо.
Можна окремо звертатись.
Ну, да, тут сусідів ми можемо чертежі зробити для різки.
Угу.
А
Так, багато чого. Багато виробництва. Ага, і, і ці є.
е, довго трубу ждав, е, таки приїде. Ну, тонкостінна труба, дефіцит страшний на ці вигрузні шнеки.
Угу. Да.
Да.
А це теж ремонтуєте чи виготовляєте соломотряси?
Це, ну, вона вже така покоцана, що її краще, ну, купити.
Краще, краще зробити, да? Прош, простіше.
Ну, опять же, время і оце от так от наплавка працює. Це з комбікормового заводу шнек.
Як?
Ось ви бачите, що наплавка тримає, а дюрки вижирає.
Угу. Та да.
От, аж, ось, аж, це ж тут труба міліметрів десять, це воно вже як виїло її, цю трубу.
Ага. Це тут якось так в цьому місці саме велике навантаження, мабуть, було.
Да. Ну, віток, не може віток відпав, то воно туди з'їло. Ну, ось можна подивитися.
Культиватор.
А?
Зерносушок теж по чотири года відробили шнеки. Ну, це ми зараз вже будемо заплавляти його більше, то воно буде ще довше ходити.
Це. От. Ага. Оце так.
А якщо б наплавки не було, було б з нього мокро.
Да. Угу. Ще комбайновські прийомні бітери.
Да. Це брак.
А культиватор теж в ремонті.
Це привезли. Він трьохсекціонний, щоб з одної секції зробити кріпежні міста під навіску, щоб одним ходити.
Ага. Та да. Багатоцільове таке підприємство.
Ну, да. Ну, ми не ліземо там в трансмісію, в гідравліку, там, в електрику.
Ну, механіка.
Да, всі слісарно-токарні роботи от, виконуємо, да.
Всі виконуються.
Шахти елеваторів робимо, головки, вон там з нержавійки. Ну, ну, головки, ножки, труби загрузки бункера, ну от,
Головки? А які головки? Ага, а, ось такі, я зрозумів, зрозумів.
да.
Да, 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 оце теж виїдає. Да. Да.
З нержавійки аналога ніхто не виготовляє, беруть чорне, але воно чорне не ходить.
Ну, не стільки.
От. Ножі напиляємо, наплавляємо, напиляємо.
Багато. А, на, і на...
Сейчас я покажу.
Підождіть. Тільки наплавка чи, чи напилення теж?
Напилення є.
А на, тоді питання, а напилення тільки на... Е, а на вали теж?
Ні, на вали ще поки не дивились.
Оце?
Да.
Ага. А як воно було?
Ну, воно було без напилення.
Угу.
Напилення дає ефект самозаточки. Воно з цієї сторони тре, а наплавка тримає.
Як наплавка. Угу.
Напилення тримає, і із-за цього воно на одну сторону ну, держить остроту.
Угу. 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 Чудово. І таке є. Ага. Це якийсь, е, якийсь станок такий спеціальний на.
Ні, це горілка вручну.
Ну це наплавка, це, чи це чи напилення? Як це? Це різні речі?
Е, ну, є напилення, а є наплавка.
Угу.
Ото, що там плавим шнеки, це наплавка, а це напилення.
Угу.
Угу. Розкидачі. Розкидачі. Багато. Багато. А, ось ці планочки наші. Підбарабання. Да, багато. Добре. Добре.
А ви привезли папу?
Так, шнек нарешті приїхав. Всі нам допомагають. Всі. Так, труба вивантажного шнека виставлена. Зараз будемо її доводити, ну, до ума, вже так, до, до такої кондиції, якось так сказати, ну, показової, чи як сказати. Е, ну, те, що, те, що мені залапали, ну це таке, це е, претензій тут немає. Вони питали мене, чи відправляти таку залапану, чи, тобто, чи я сам, сам дофарбую, чи вони будуть дофарбовувати, але тоді буде відправка е, ще через три дні. Е, вирішив я вже сам. Ну і вже ближче роздивляюсь на якість, якість зборки. На шви, які тут, якими тут приварено все це. Оце шов такий цікавий. А це шви теж дуже цікаві. Цікаві шви. Цікаві. Не знаю. Щось я тут взагалі сумніваюся, що тут прихвачено до металу. Так, ось ще шви. Тобто, тобто, тобто. Так, ось тут шви подивимось. Ось які цікаві шви. Ось отак. Сварщик тут молодець. Молодець. Так. Ну тут трошечки я казав, що цю частину взагалі не треба робити. Е, ну, ремонтувати. Там було таке питання, може її взагалі вони можуть виготовити. Але я вважаю, що ну, нову тут виготовлювати не потрібно було. І це правильно. Далі дивимось.
Дивимось. Дивимось, розглядаємо. Все перевіряємо, все чесно, відкрито. Тільки правду показуємо. Тільки правду. Так. Тут у нас рівненько. Так, як тут буде? Отак, да? Отак, отак. Та начебто так, в принципі, здається мені, що рівненько. Тут питань я не бачу. Так, е- скажу одразу, що я ж, я замовив, щоб вони, раз ми вже робимо так, повністю переробляємо, то я замовив, щоб вони змінили мені довжину. Подовшили ще на пів метра більше. Тому і шнек виготовлявся новий з потовщеною трубою, ніж був. Ну, ось такі питання. Тому і ціна така теж така, така цікава. Ну, як є. Треба було це робити вже. Треба. Подивимось, подивимось, як воно все буде в, в зібраному стані. Ну, а це трохи зачистимо і пофарбуємо вже по-своєму. Так, ну ось і сам шнек. Ось видно балансування. Ось. О, тут ось ще наварено. Так. Наплавка зроблена по краєчку. Ось такий шнек. Віток. Віток цельно тянутий. Цельно тянутий. Там, хоча десь я бачив, тут десь один шов, здається, був. Ну, загалом, загалом цільно тянутий. Тут ось щось трошечки якось трохи нерівно. Може там. Та ні, начебто тут і не шов. Я таке не пойму, що, чого вони отут от дерли.
Ну, то ладно, мабуть, така якась технологія. Оце такі зігзаги. А може це воно тягнулось так, мабуть, тягнеться так. Угу. Так, отут от з краю, там де вивантаження вже, тут наплавка більше, ширша на краю, повністю на ширину. Ну, це мені трохи теж не подобається. Це, це ми трошечки підправимо болгарочкою, щоб воно було так гладенько. Звісно, що зерно це обітре, але і зерна обітриться багато через ці. А мені це не потрібно. Так, ось кріплення флянца через отвори бачимо. Ну так, по крепості має бути. Має бути добре, в принципі, але треба трохи доопрацювати. Тут теж ось сліди балансування. Ну, тобто балансування проводилось. По крайній мірі, ми бачимо залишки цього балансування. Так, ладно. Продовжуємо готувати трубу. Так, отаким макаром прицепили шнек. Зараз будемо намагатися його чіпляти. Ну, не знаю, чи засніму я це, чи не вдасться, скоріш за всього. Ну, якось так. Начепили. Зараз будемо кінцево фіксувати. Трохи подряпали, звичайно, ну нічого, підправимо. Ставимо шнек на місце своє. Потихеньку, потихеньку. Заходить. Ну все. Далі вже руками запнемо, я думаю. Так, ну що, зібраний наш вивантажений шнек, труба. Перший іспит. Відкриваємо і вмикаємо. Ох, красота, висока як.
Тихенько. Ех, я ніколи не показував так окремо, як він вмикається старий. Черкала, болтала його всього. А тут прям ох і красота. Дякую фірмі, що зремонтували, зробили мені такий шнек. Задоволений. Загалом задоволений. Деякі нюанси там по сварки. Ну то таке. Головне, щоб тримало. Все, дякую. Сьогодні або завтра виїжджаємо на, на поле. Ну, ще пару кадрів вже реальної роботи шнека. Почали косити сою.